двадцять третє серпня – День чорної стрічки або Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулась подія, що стала спусковим механізмом найкривавішої трагедії в історії людства – Другої світової війни. Тому у вересні дві тисячі восьмого року Європейський парламент своєю декларацією визнав двадцять третє серпня день під-, підписання пакту між Гітлером та Сталіним Європейським днем пам'яті жертв сталінізму і нацизму. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві було підписано договір про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом, відомий як Пакт Молотова-Ріббентропа. Хоча під цим документом стоять підписи міністрів закордонних справ ес ер ес ер та Німеччини, фактично це була домовленість керівників держав, а тому його у багатьох країнах називають Пактом Гітлера-Сталіна. Цей документ зафіксував змову між двома найбільшими тоталітарними режимами історії та відкрив дорогу до розв'язання найкривавішого конфлікту у світовій історії. Термін дії угоди було визначено в десять років із автоматичним продовженням на п'ять наступних у випадку, якщо жодна зі сторін його завчасно не денонсує. За цією угодою сторони зобов'язувались утримуватися від нападу один на одного і дотримуватись нейтралітету у випадку, якщо одна з них стала, ставала об'єктом воєнних дій третьої сторони. Угода забороняла брати участь в міжнародних блоках та союзах, спрямованих проти когось із учасників пакту. Зважаючи на зміст, до, до договору можна було б ставитись як до досить ординарного документу. Але поруч із ним уклали таємний додатковий протокол, яким встановлювалось розмежування країн Центрально-Східної Європи на сфери німецьких та радянських інтересів. Цей додаток грубо порушував суверенітет і територіальну цілісність низки незалежних держав, а також систему міжнародних угод. Пакт з його таємним протоколом відкрив шлях Німеччини до воєнної агресії проти Польщі та розв'язання Другої світової війни. По суті ж, не лише Німеччина, а і ес ер ес ер ініціювали швидкий поділ Німе-, Польщі і світову війну, бо гарантами безпеки цієї держави виступали Британія та Франція. Саме тому його кваліфікують як злочин проти миру та людяності. Радянська сфера охоплювала Естонію, Латвію, Фінляндію, Бессарабію та східну частину польської держави.
За тиждень після укладення договору першого травня, вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина вторглась в Польщу, а сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року на території Польщі зі Сходу увійшли радянські війська. Це так званий визвольний похід радянської армії у Західній Україні та Західній Білорусі. У цей день ес ер ес ер в ноті польському уряду представив вступ радянських військ на територію Польщі як гарантію безпеки українців та білорусів в умовах, коли польська держава, як було зазначено в ноті, перестала існувати. Радянський диктатор Сталін, вочевидь, не прагнув соборності України чи Білорусі. Він дбав про військово-стратегічні інтереси ес ер ес ер, а не про майбутнє українців і білорусів. Сталін домагався розширення території та посилення могутності Радянського Союзу, прагнув поширення комуністичних ідей на Захід. Внутрішніми мотивами Сталіна, вірогідно, було зміцнення особистої влади та поширення її на нові території. Риторика про необхідність визволення братів українців та білорусів, про єдність України була ширмою для таких планів вищого керівництва ес ер ес ер. Перетин Червоною армією державного кордону Польщі означав фактичний вступ Радянського Союзу у Другу світову війну сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на боці нацистської Німеччини. А двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Бресті відбувся спільний радянсько-німецький військовий парад на честь перемоги над Польщею. Територіальний поділ Польщі між ес ер ес ер і Німеччиною був завершений двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року підписанням договору про дружбу і кордон, що став логічним завершенням таємної угоди, укладеної в Москві між Москвою та Берліном двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До складу ес ер ес ер були включені території Західної України та Західної Білорусі, а в подальшому ще були приєднані країни Прибалтики, Бессарабія і Північна Буковина. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ес ер ес ер здійснив напад на Фінляндію, розв'язавши радянсько-фінську війну, за що був оголошений агресором і виключеним з Ліги націй чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Таким чином, Радянський Союз з вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року залишався союзником Третього рейху, поставляючи йому необхідні для ведення агресії в Європі сировину та матеріали.
Водночас, варто наголосити, міф про те, що сучасні кордони України склалися внаслідок реалізації радянсько-німецького пакту тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, є таким, що не відповідає історичним реаліям. Чому? По-перше, напад Німеччини на ес ер ес ер двадцять другого червня сорок першого року фактично денонсував укладені в серпні-вересні тридцять дев'ятого року радянсько-німецькі угоди. По-друге, повоєнні кордони були закладені домовленостями провідних країн антигітлерівської коаліції в сорок п'ятому році на Ялтинській та Потсдамській конференції. Так, Ялтинська конференція визнала принцип етнічного кордону між Польщею та Україною, що стало фундаментальною підставою для встановлення повоєнної лінії кордону між Польщею та У Ер Ес Ер. Лінія майбутнього кордону була підтверджена у підсумковому протоколі, підписаному членами Великої Трійки. Формальне підтвердження закріплення державного кордону містилось у підписаному шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року договорі між ес ер ес ер та Польською Народною Республікою про радянсько-польський державний кордон, який набрав чинності шостого лютого сорок шостого року. Остаточний кордон між ес ер ес ер та Польщею склався тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Після розпаду Радянського Союзу колишній польсько-радянський кордон розділився на кордон між Польщею і країнами, що виникли на місці ес ер ес ер – Росією, Україною, Білоруссю та Литвою. Крім того, слід пам'ятати, що по завершенні війни в липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до У Ер Ес Ер було приєднано землі Закарпатської України. В тридцять дев'ятому році такого, е, такої області в Україні ще не існувало. Отже, ніякого зв'язку між пактом Гітлера-Сталіна та сучасним кордоном України не існує. Сучасні західні кордони України почали формуватися під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року і остаточно сформувалися в результаті повоєнного облаштування світу в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках та міжурядових угод між ес ер ес ер і Польщею п'ятдесят першого року на підставі етнічних кордонів. Але повернемось до пакту Молотова-Ріббентропа. Чому це день е, чорної стрічки або Європейський день пам'яті жертв сталінізму та нацизму? Як я і сказав, е, підписаний пакт Молотова-Ріббентропа відкрив шлях до початку Другої світової війни. Ми з вами, з вами знаємо, Друга світова війна – це найкривавіший глобальний конфлікт, у ході якого загинули за різними оцінками від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. На початку Другої світової війни ес ер ес ер та Третій Рейх протягом двадцяти одного місяця виступали як союзники, а від двадцять другого червня сорок першого року виступили у військову конфронтацію, що увійшла в історію як німецько-радянська війна сорок першого — сорок п'ятого років. Цей конфлікт відомий також як Велика Вітчизняна війна. Не, він не є тотожний поняттю Другої світової війни. Війна між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною була складовою більш е, широко географічного і хронологічно глобального конфлікту, про що раніше дуже часто забували, згадували е, лише радянську історію, і на сьогодні продовжується російська пропаганда. За підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України, людські втрати України становлять від восьми до десяти мільйонів. Український вимір Другої світової війни не обмежується участю у війні на боці ес ер ес ер. Українці, які були громадянами Польщі, вступили у бій вже в перший день Другої світової війни, першого вересня тридцять дев'ятого року. У польській армії в тридцять дев'ятому році воювало сто шість — сто дванадцять тисяч, а за іншими даними навіть сто двадцять тисяч українців. Тільки протягом вересня тридцять дев'ятого року в боях з нацистами загинуло близько восьми тисяч українців. Сотні тисяч українців через зв'язок із підпіллям ОУН та Української повстанської армії були залучені до спротиву нацистським окупантам. Український вимір Другої світової війни також не обмежується тільки європейським театром воєнних дій. Етнічні українці брали участь у військових діях в складі інших армій, учасників антигітлерівської коаліції, в американській, канадській та інших. Європейський парламент своєю декларацією від двадцять третього серпня дві тисячі восьмого року засудив пакт Гітлера та Сталіна як такий, що розділив Європу на дві сфери інтересів за допомогою секретних додаткових протоколів та такий, що спричинив масові депортації, вбивства і поневолення, які мали місце у зв'язку з актами агресії сталінізму і фашизму і нацизму та підпадають під категорію військових злочинів та злочинів проти людяності. Тому сьогодні, Європейський день пам'яті жертв нацизму і сталінізму, варто згадати усіх полеглих в тій жахливій війні. Вічна пам'ять усім, хто загинув.